Так, друзі, я вас привезла в справжній квітковий рай. Я знайшла таку локацію класну. Зараз ми будемо дивитися, що тут є за квіти і їх ціни. Тут взагалі, знаєте, рай для нашого ока. Якісь такі ці теплиці великі. А я тут перший раз, ще сама не знаю, що до чого, але мені вже тут дуже подобається. Зараз будемо заходити розбиратися і все буду вам знімати і показувати. Як я бачу, тут все, що хочеш, є. Зараз з вами підемо і будемо розбиратися. Кому цікаво, залишайтеся. Ось, бачите, вже бачу, якась гейхера така цікава. І ось гейхера цікава. Так що вперед! Так, мене хтось питав, гортензія. Ось дев'ять п'ятдесят, така гортензія вже посаджена в цей в горщик. Дивіться, давайте пройдемо по одному рядочку. Так, мені вже показали. Ось ціна двадцять п'ять євро на отакий цвітучий горщик. Що тут, дивіться самі. Але теплиці тут вражаючих масштабів. Це, мабуть, ломикамінь внизу стоїть. Тут, дивіться, і висить, і під ногами стоїть. Я, звичайно, куплю щось маленьке. Ой, аромати тут, пахне медом. Дивіться, там петунії такі. Це просто щось із чимось. Дівчата, я не знаю. Дивіться, це вам насолода, я думаю, бо таке все, воно якесь мені незнайоме, вам, мабуть, знайоме. Петунії такі вже горщики, бачите? Ось тут яка краса. Ой, як пахне медом. А що це так пахне медом? Ось яка красунечка. Ну, це зовсім недалеко від нас. Я поставлю локацію. Мене запитують, де-де-де той магазин, розплідник наш, як його називають. От, але <clears throat> тут взагалі ще настільки все в масштабах.
Такі композиції. Бізнес. Бізнес. О, так, я люблю такі малесенькі петунії. Значить, я візьму і петунії, дуже міні-петунії, я їх так люблю, вони квітнуть все літо. От, і такі вони миленькі-миленькі. Не знаю, по чому треба дивитись, може тут є ціна? Ні. Ну, це треба в них питати. Дивіться, які класні. Я обожнюю міні-петунії. Вони так цвітуть це літо. І ось такий колір. Дивіться. Так, а тут що? Ну, бачите, не підписано. Просто, ну, це, це їхня міст, локація, де вони знаходяться. Блоенде Рідайк. Ось. Так, знайшла. Євро п'ятдесят. Отакі дванадцять сантиметрів. Дивіться, петунійка яка махрова. Ось і ось. Жовтенька. От петунії я тут візьму. Так, а тут ще все росте. Ще
Voor je draaien. Ik wens je een heel fijn weekend, hè. Hey, dankjewel.
ось скільки всього ще росте. Це все буде прикрашати георгіни. Може, сюди і заходити не можна, не знаю. Так що пішли назад, там, де всі люди. І все квітне і продається. Ось такі, бачите, саджанці. М-м, клас! Сонечко. Я візьму собі таку петунію махрову, тут ще пройдуся по махровим петуніям. І ще якусь виберу. А такі, бачите, по вісім п'ятдесят горщики комбіновані. Вон яка петунія класна. Пішли швиденько, подивимось ромашку. шість п'ятдесят такий горщик. Вау! Скільки її тут. М-м-м.
Хтось просив ще з моїх глядачів, по-моєму, ось цю квіточку показати. Дивіться, євро п'ятдесят, ось такий саджанець. Це капризка, чи як вона називається. Дивіться, яка. Отак розквітає такими дзвіночками. І ось такий колір. Ось яка краса. І ось такий махрова така, бачите? А це що таке? Боже, яка краса, дивіться. Можна купити ось таку штамбову, мабуть, да? Стам фукція. Фукція це. Дивіться, яка класна. М-м, п'ятнадцять євро. Ось така вже висока штамбова фукція. Який красивий бізнес. А це що таке? Не знаю. Але красиво. <laughs> Мені подобається цей бізнес. Красивий. Так, а тут що? Це герань, чи ще вона якось називається? Може, це садова герань? Тут що мені рекомендували посадити? Ну, скажіть, будь ласка, то я й таку візьму ще. А тут якась така квітка буде квітнути. Що це таке? З таким ящиком <laughs> зараз наберу всього. Так, що це в нас тут? Герань рожева. Садова, не садова. Може, садова? Ось такими квіточками. Ціни мені подобаються. Євро п'ятдесят один такий горщик. На всякі-всякі отакі от маленькі рослинки. Жоржини чотири п'ятдесят, але отак більший вже такий горщик. Так, це п'ять п'ятдесят. Такі. Це що в нас? Сузана. Сюзана. Мед де мой оген якийсь. Плетючка якась, так? Дивіться. Така красива плетючка. Це що? Еуфо, еухорбія, еухорбія. Еухорбія.
А, так, а це, дайте згадати, як воно називається. Ем, бігонія, кнол бігонія, кнол бігонія. Ось така ось шикарна бігонія. Ну, краса, краса. Ось мій ящик, дивіться, я вже понабирала. Ось ця махрова, ця махрова, біла махрова і три таких простих. <laughs> Боже, в мене вже повний ящик. А я ще хочу щось взяти. Ще познімаю вам оці композиції, які по двадцять п'ять євро, так? Що можна разом садити? Разом з петуніями оці біленькі можна садити. Ці голубенькі, який красивий, фіолетовий. Ось за чотири п'ятдесят можна взяти ось такий горщик. Що це за квітка? Ось. Листочки схожі, як на ромашку. Що воно таке? Не написано. Ось так. І є такі ще, бачите, таким буде помаранчевим квітнути. А ось дивіться, яка петунія. Прям чорна. Вау! Кому подобається така? Мені не дуже. Так, а це що таке? п'ять п'ятдесят. Якісь собачки. Я прям таких квітів у нас і не знаю. п'ять п'ятдесят. Знаю, там флокси. А, цієї лаванди немає. Ну, підемо ще щось шукати. Бачите, яка краса. Просто я вас привезла в квітковий рай голландський. Насолоджуйтесь. Я насолоджуюсь. За три євро ще ось така квітка. Лес, лайс, я, лайс, яс, не знаю. Бігонія чи, чи не бігонія, що це таке? Такий горщик, бачите, можна взяти. І отакі кольори, і такі ще помаранчеві. Дивіться, яка гарна. М-м-м, просто чудо.
Махрова. Боже, яка краса вже. Такі малесенькі, а вже так квітнуть. Такими великими квітками. Дивіться, які. три євро. Ось така бігонія. Дивіться, прям троянди. Троянди. О, ой, яка шикарна. У мене все прям на рожеве. Бачите? Око падає на рожеве. Я в рожевих окулярах, <laughs> мабуть, знаходжусь. Дивіться, ну яка гарна. Я хочу її взяти. Десь у садочку посадити. М-м, супер. Я любила оцей кораловий колір дуже. А зараз полюбила ось такий рожевий. І махрова, і не махрова тут розквітла. Якісь вони, бачите, комбіновані. Жовтий красивий і помаранчевий. Ось жоржинки вже розквітли. Такі. Гуд. Пергуд. Що воно таке? п'ять п'ятдесят, сімнадцять сантиметрів. Ось таке. Ось таке. Ну, мені здається, вже всім рослинкам приділила увагу, бо мені пишуть, ви на тій не зупинились, на тій не зупинились. Мені здається, вже на всіх зупинилась, що зараз квітують. Ще, друзі, полюбуємося на ось цю фуксію. Дивіться, яка шикарна квіточка. Ось. Ось такі нерозпущені ці. Такі от красуні, красуні. п'ятнадцять євро. Ще раз хочу вам зняти оці комбінації, які поєднують у горщиках. Такий більшенький горщик. І, і приклади, як можна поєднати. Ось ці я хочу ще квіточки пошукати. Як можна поєднати. Бачите, і е, бігонію можна поєднати. Ось такі по кольорам, по сортам квітів. Така петунія гарна з іншими рослинками. Отакий теж, може мені ще такий взяти, поєднати. Дуже красиво буде. Ось таким, бачите, а це з голубеньким, жовтим іде і з таким.
Мене щось на яскраве тягне. Ось такі, бачите? Ось, ось так я хочу. Ось. Ось в один горщик посадити різну таку петунію. Мені так хочеться після тюльпанів свій горщичок посадити. Ось така краса. Приклади поєднання квітів в одному горщику. Так, ось, друзі, мій вибір. Я це взяла, щоб посадити після тюльпанчиків великий горщик. Ну, це в окремий горщик. От, і може в якісь ще кашпо верхні, не знаю. Тут, звичайно, ну, їх густо не можна садити, бо вони ще будуть розростатися. Але це такі петунії, які квітнуть ціле літо. Вони мені дуже подобаються.